Вітаю вас на каналі Смачна Сторінка. Сьогодні покажу, як приготувати дуже смачне пісне печиво на розсолі з огірків. Печиво виходить пісочним і розсипчастим. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. Змішайте розсіл з огірків, олію, додайте цукор, трошки солі, ванільний цукор і розпушувач для тіста. Перемішайте все до однорідного стану і починайте просіювати сюди борошно. Спочатку замішуйте за допомогою ложки або вінчика, а потім руками. Тісто повинно вийти м'яким і трохи липнути до рук. Занадто багато борошна додавати не потрібно, інакше печиво вийде дуже твердим. Готове тісто розділіть на дві частини. Спочатку одну частину тіста покладіть між двома листами пергамента і розкатайте до товщини приблизно п'ять-сім міліметрів. Чим тоньше розкатаєте, тим сухішим і більш пісочним вийде печиво. А якщо розкатаєте товще, то печиво вийде ніжнішим і м'яким усередині. За допомогою виробок сформуйте печиво. Бажано робити печиво приблизно одного розміру, щоб воно приготувалося одночасно. Залучайте до формування печива дітей, їм обов'язково сподобається цей процес. Викладіть готове печиво на пергамент, зверху присипте печиво цукром або насінням кунжуту. Запікайте печиво в духовці при температурі сто вісімдесят градусів п'ятнадцять хвилин. Довше випікати печиво не варто, інакше воно стане дуже твердим. Якщо правильно вибрати товщину тіста і не перетримати в духовці, печиво виходить дуже хрустким і смачним. До чаю це ідеальний варіант. Я роблю печиво в міру солодким, а солонуватість розсолу ледве відчувається, але можна додати більше цукру. Друзі, якщо вам сподобалося моє відео, обов'язково поставте пальчик вгору.